Всім привіт! З вами Палич, і зараз я вам розкажу про невеличку халяву в World of Tanks, а саме про Twitch Drops, бойові завдання і більше до Дня Незалежності. Ця подія стартунула у нас е, з другого числа чи третього числа стартує липня і продовжиться до десятого липня. І так, що ми можемо за цей період отримати? Ми можемо за цей період нафармити собі печатки. Печатки можна е, до так звані печатки США до Дня Незалежності. Да? І тут, щоб їх отримати, потрібно зробити невеличкі, дуже прості завдання, чотири кіла зробити, дві тисячі п'ятсот урона нанести за будь-яку кількість боїв, все це робиться. Це все важливо раз на аккаунт, раз в день на аккаунт, да? І так само потрапити ще м, тричі в топ десять за е, кількістю здобутого чистого досвіду. От такі дуже простенькі задачки, вони будуть з третього липня по десяте. І також дуже важливо, де ще можна отримати ці задачки. Ці задачки можна отримати, дивля... не задачки, а печатки можна отримати, дивлячись трансляції Twitch Drops е, на Твічі. Да? Е, ви можете також дивитися ці трансляції у мене на Твічі. Посилання буде під відео на мій Twitch. І сьомого липня по десяте липня, з шістнадцятої по шістнадцяту годину за Києвом, можна буде фармити ці печатки. За шістдесят хвилин перегляду, сто двадцять хвилин і сто вісімдесят хвилин отримати по п'ять печаток. Така от історія, народ. Так що е, можна нафармити отаку невеличку халявочку і собі за, за ці печатки можна отримати декольки, ящики коли, прем-дні, тут два рази на аккаунт, там два ді стильчики і така от, як то кажуть, мелоч, а приємно, да? От такі от стильчики в нас є, це все можна подивитися, да? Такі от нюансики, народ. І важливо, де це знайти у грі. Заходимо ми у гру, у нас є це в нас в складі, в складі, шукаємо парашуточок, нажимаємо, і ось воно, да? Ось тут у нас події, доступно до сімнадцятого числа, да? Це можна все тіло обміняти, тому не забувайте це все діло міняти вчасно, тому що якщо ви це не зробите, воно у вас пропаде. І от такі от нагороди тут можна отримати і нафармити. Тому грайте в танчики, виконуйте ці прості задачі, дивіться трансляції на Твічі, але дивіться тільки тих, у кого є дропсики ці, да, і бажано дивіться україномовних танкових стрімерів, такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого, тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.